Доброго дня, Україна! Шановні українці, сьогодні дуже важливий день. Це День подяки волонтерам. Я вам скажу, волонтерський рух, який існує в Україні зараз, це таке унікальне явище, про яке, мабуть, будуть і фільми зняти, і якісь дослідження соціальні там і так далі. Бо просто вся Україна піднялася, допомагає армії. І не тільки армії, один одному, кому гірше, тим висилають з інших регіонів люди. Ви знаєте, і я хочу підкреслити, що у цьому русі є ключові особи, які заряджають всіх, всіх на віру в перемогу. Що кожна копійка, кожен ящичок допомоги, який надсилається людям, він приведе в ітозі до перемоги нашої остаточної. Тому вдячний всім людям, які допомагають і армії, і тим регіонам, де проходять бойові дії, тим регіонам, де є руйнування осель там і так далі. Ну, разом ми переможемо. Це факт 100%. От. А чому знімаю це відео <laughs> в такому форматі? Тому що це волонтерський велотренажер. Крутелезний, до речі. Просто люди взяли і вислали з дому. Сань, покажи, що він тут показує. Абсолютно класний, якісний, показує все. Вон, я вже скільки, 5, майже 6 кілометрів намотав. От. Просто це висилають, відриваючи від себе, в чомусь собі, не досипаючи, може, їжі на сніданок своїм дітям, відсилають на армію. Ну, це я не знаю, це не те, що круто. Дякуємо вам всім. Разом ми 100% переможемо. Дякую.